Вісімдесят років тому нам хотіли винести вирок смерті. Вісімдесят років тому мільйони синів і доньок України, мільйони невинних людей, мільйони наших рідних і близьких були без жалю винищені Голодомором. Вісімдесят років тому наш народ пережив катастрофу, яка могла зупинити життя всієї нації. Голодомор приніс не лише страждання і смерть, він посіяв страх серед людей. Тільки щирий спомин і чиста пам'ять про усіх полеглих здатна звільнити нас від мороку минулого. двадцять третього листопада Україна сколихнеться від усвідомлення Голодомору тридцять третього року. Приспустяться від чорного болю жалобних стрічок державні прапори. Запізнілими дзвонами шукатимемо мільйони українських душ, щоби вписати їх в історію пам'яті. Сьогодні дуже сумний захід і привід зібрав нас до цієї зали, але замовчувати про нього не можна. Нікого не залишає байдужим одвічна біль українського народу. Голодомор тридцять другого — тридцять третього років.
Такий факт, як Голодомор, на Україні був. Довге мовчання довжиною в багато десятиліть висіло над Україною. І якими були мудрі наші матері, наші бабусі й дідусі, які, не хотячи травмувати наші душі, а іноді, може, ще колись і боячись зробити нам якусь е, неприємність, не завжди вголос говорили про це. Але коли протягом е, п'яти років останніх ми проводили експедицію і записували е, спогади свідків Голодомору в Кодимському, Савранському, Березівському, Любешівському, е, Ананьївському і частині Миколаївського районів ми опитали близько ста шістдесяти свідків. Ми всім ставили одне єдине запитання: а чи потрібно сьогодні, після стількох десятиліть, ворушити оті спогади, оте все, що ніби вже й призабулося? Відповідь була однозначною: потрібно, діти, тому що нам потрібно жити із чистою совістю, із світлою пам'яттю, розказувати про це своїм дітям, про те, що в далекий тридцять третій рік, можливо, тих, хто не народився, міг спасти кусочок черствого чорного хліба. А сьогодні нас може тільки об'єднати, примирити, зробити міцнішими наша пам'ять. І жоден історик сьогодні не скаже вам, скільки їх залишилося там, в чорній землі, два, чотири, сім, а чи дванадцять мільйонів. І ми не встановимо сьогодні цю істину. Але ще раз скажу, ми повинні передивитися своє відношення до цього факту. Такий факт був.
На вікні свіча миготіла кривді за плеча, ліпотіла до правди летіла. Там, де рідний край, де Україну голоду нагай, шмагав до згину не день, не годину. Вогником свіча повівала мати дитинча, вповивала в пісні гомоніла. Про гірку біду, недолю голу, про чужу орду, криваву чорну бодай скам'яніла. На вікні свіча догасала мати дитинча, колисала не в колисці, ні, не в колисці, але у труні. Мертві по ровах, їх мільйони по німих церквах, стогнуть дзвони, хто ж то Україні, Боже, нині допоможе.
Вы знаете, очень тяжело говорить о
О той трагедии, которая произошла в нашей стране с тридцать третьего по тридцать четвёртый год. Вот я только что провел внутренний, внутренний анализ цифр. За пять лет Великой Отечественной войны погибло более семи миллионов украинцев. За два, за год Голодомора погибло по официальным источникам около пяти миллионов, а по неофициальным источникам цифры доходят до двенадцати миллионов. Это очень большая трагедия для нашей страны. И действительно, долгое время о ней умалчивали, не говорили. Сегодня в этом зале большое количество молодежи. Мне очень приятно, кто-то пришел по своему желанию, кто-то пришел с другом, кто-то с других побуждений. Но могу сказать лишь одно, что основная задача нас, как учреждения культуры, как власти, не дать забыть об этой теме. И каждый год, в субботу, во всех церквях города и Одесской области проходит молебен. Каждую субботу возлагаются цветы к памятникам и мемориальным доскам, которые относятся к этому периоду. Каждую субботу без, небезразличный человек зажигает свечку и выставляет в своем окне для того, чтобы почтить память погибших во время этого страшного горя, этих страшных событий. Поэтому я хотел бы обратиться к вам, чтобы вы тоже поддерживали эти традиции. И, наверное, было бы правильно просто зажечь свечку в своем окне в субботу для того, чтобы напомнить себе и напомнить людям, которые окружают вас, что это было, и тем самым почтить память людей, которые погибли в этой страшной беде.
В історії пером швидким писались гімни і хорали, а ті пекучі сторінки з історії повикидали. В руках, що виростили хліб, не залишили і зернини.
Ні, рід наш в горі не осліп. Ти все згадаєш, Україно. Згадай же ти, щоби воздать близьким і дальнім людомором. Хоч радість легше пам'ятать, та треба пам'ятать і горе.
Пам'ять мільйонів українських селян, які загинули страшною смертю від штучного голоду, заподіяного сталінським тоталітаризмом у тисяча дев'ятсот тридцять другому тисяча дев'ятсот тридцять третіх роках.
Пам'яті всіх українських сіл і хуторів, які щезли з лику землі після найбільшої трагедії двадцятого століття, присвячується композиція «Великі твої жертви, Україно».
Великі твої жертви, Україно! Пекельні цифри та слова у серці б'ють, неначе молот, немов прокляття ожива. Рік тридцять третій. Голод. У лютій сталінській страшній тінь смерті повзає по стінах. Мільйонів, мільйонів, Боже мій, ховала ненька Україна.
Від народу можна все забрати, витискати з нього піт і кров. Та не можна чоботом стоптати до вітчизни сонячну любов.
Моя молитва нехай лине до тебе, наче фіміам, і серце лине безупинно в чудовий твій небесний храм. Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти їх прости, ти їх спаси, і милість свою їм яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму під небесами, радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нас записав. В своєму слові живому ти для життя веління дав, щоб люди всі молились тому, хто на хресті за них вмирав. Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти їх Ти їх спаси, і милість свою їм яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами, в храмі своєму під небесами, радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нас записав.
Нехай ця хвилина для всіх людей доброї волі й чистої совісті стане актом поминальним, жестом покаяння і перестороги. Схилімо сьогодні голову перед пам'яттю невинно убієнних голодом, уклінно припадімо до їхніх могил, поставимо свічку перед образом Божим. Нехай ця хвилина увійде в наші серця тихою молитвою, очистить наші душі від зла і мороку. На вшанування світлої пам'яті жертв голодоморів України тридцять другого — тридцять третього років оголошую хвилину скорботи.
Ой, за що ж проклята мати, щоб життя таким давати, що вселилась чорна сила, дитя чорне породила. Ой, за що ж тобі, ой, за що Ж землі, ой, за що ж тобі, ой, за що ж землі, сонце змерзло вдосвіта, породила Йосипа, породила Йосипа. Ой, пішов по світу Йосип.